Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Tiguan. Є панорамний дах, бачу одразу. Це сімнадцятий рік, сто тридцять тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, вартість автомобіля шістнадцять п'ятсот доларів. Контакти до власника. Так, фіксую він-код до перевірок. Так, комплектація Wolfsburg Edition. Так, чорний шкіряний салон з регулюванням. Повторюсь, панорамний дах, шторка є, шкіряне мультикермо. Старт-стоп, підігріви сидінь. Глянемо зараз по камері. Є чи немає. Є камера заднього огляду, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Жук. Так, жучок у нас одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, повний привід, шкіряний салон, клімат-контроль, ціна десять триста. Бачимо контакти. Є безключовий доступ. Так, шкіряний салон, люк. Класні комплектації машинка, клімат-контроль, підігріви сидінь бачу. Дуже гарна резина. Протектор майже новий. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, рестайлова Audi к'ю п'ять в класному кольорі. сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля двадцять дев'ять п'ятсот, контакти бачимо. Він-код фіксую. Так, з пам'яттю сидінь, звичайно.
Панорамний дах. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Land Rover Discovery Sport. шістнадцятий рік, дев'яносто тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Так, якщо зафіксує він код до перевірок. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон класний. З регулюванням є панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик десятого року, двісті одинадцять пробігу, один і п'ять дизель, механіка. Контакти бачимо, ціна десять шістсот. Так, є підігрів сидінь, клімат-контроль. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна тринадцять сімсот. Бачимо контакти. Є панорамний дах. Так, шкіряний салон. Старт-стоп, клімат-контроль, підігрів, мультикермо. Якщо не помиляюся, в цій комплектації має бути пам'ять сидінь. Так, я бачу пам'ять сидінь. Електроскладання дзеркал. Мультикермо. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai в гарному кольорі. чотирнадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна дванадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Зачинено так, тканинний салон бачимо. Клімат-контроль, механічна коробка передач.
Infiniti к'ю ікс шістдесят. п'ятнадцятого року випуску, три і п'ять бензин з автоматичною коробкою. Е, так, двісті десять пробігу, чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят вартість. Бачимо контакти, бачимо ВІН-код для інформації. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять. чотирнадцятий рік, сто двадцять п'ять пробігу, пишуть оригінальний, два і п'ять бензин, автоматична коробка, пройшла німецьке Т О. Вартість автомобіля дванадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти, бачимо ВІН-код до перевірок. Тканинний салон, кондиціонер. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe. Santa Fe сімнадцятий рік, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка в рідній фарбі, є два ключі та два комплекти резини. Контакти до власника ось тут. Вартість автомобіля двадцять дві тисячі доларів. Лобове скло треба замінити, є тріщина така не дуже приємна. Так, комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke. Жучок тринадцятого року, сто вісімдесят три пробігу, один і шість бензин на автоматі, обслужений автомобіль, повний привід, ціна десять триста дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Так, зачинено. Тканинний салон, бачу, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. п'ятнадцятий рік, сто сорок вісім тисяч пробігу, повний привід, автоматична коробка. Вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот. Контакти бачимо. Так, до речі, він-код потрібно зафіксувати. Так, зачинено комбінований шкіряний салон. В комбінованому кольорі, вірніше. Е, так, бачимо кондиціонер, підігріви сидінь, старт-стоп і є панорамний дах.
Так, щодо камери, є камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте. Range Rover Evoque. тринадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, два і два дизель, автоматична коробка. Це офіційний автомобіль з, від одного власника. Вартість автомобіля двадцять одна тисяча доларів. Контакти бачимо. Так, шкіряний салон я бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Так, дизельна Mazda C X п'ять. п'ятнадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, два і два дизель, повний привід з автоматичною коробкою, ціна шістнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон. Mitsubishi Outlander. дванадцятий рік, сорок шість тисяч пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка, ціна десять шістсот. Бачимо контакти. Тканинний салон, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте у власника. Honda C R V. дві тисячі сьомий рік, двісті шістдесят оригінального пробігу, два нуль бензин, повний привід в рідній фарбі, ціна дев'ять вісімсот. Бачимо контакти. Тканинний салон, є підігрів сидінь. <clears throat> Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Кашкайчик дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і п'ять дизель на механіці, пишуть максимальна комплектація, ціна одинадцять сто. Бачимо контакти. Так, якщо відчинено, покажу. Так, відчинено. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах бачу. На гарних дисках, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника.